Що ж, давайте сьогодні зануримося в аналіз першого послання Івана. Це, знаєте, хоч і короткий, але неймовірно потужний текст, і ми спробуємо розібрати його ключові, найважливіші теми.
І ось що цікаво, подивіться, з чого починає автор. Це ж не якась абстрактна теологія, правда? Він одразу заявляє: ми бачили, ми чули. Тобто це пряме свідчення очевидця. І такий початок, звісно, миттєво надає його словам величезної ваги й авторитету.
Але навіщо він це робить? Яка мета цього свідчення? Ну, точно не просто, щоб передати сухі факти. Ні. Його мета – створити справжню спільноту, об'єднати людей цим досвідом. А кінцевий результат, до якого все це веде, це, уявіть собі, повна, абсолютна радість.
Добре, то як же досягти цієї спільноти, цієї радості? Автор підводить нас до цього, починаючи з такого, знаєте, фундаментального контрасту, який, по суті, визначає все подальше. Це протистояння світла і темряви.
І ось він, фундамент усього послання, ключова теза – Бог є світло. І це, варто наголосити, не просто якась красива метафора. Для автора це абсолютна непохитна істина. Вона визначає саму суть, саму природу Бога. У ньому, як сказано, немає ані крихти темряви. І ось з цієї фундаментальної ідеї логічно випливають два абсолютно різні шляхи. Дивіться, ходити у світлі – це означає бути у спільноті, чесно визнавати свої помилки, свої гріхи і як наслідок отримувати очищення. А от ходити у темряві – це, по суті, обманювати самого себе і жити в неправді. Тобто це вибір, який проявляється не тільки у вірі, а, що дуже важливо, у конкретних діях.
І для тих, хто обирає цей шлях світла, текст дає таку собі чітку дорожню карту. Все починається з визнання своїх гріхів. І далі, завдяки вірності і праведності Бога, людина отримує не просто прощення, а й повне очищення від усякої неправди. Такий от процес.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз ми підходимо, мабуть, до самого серця цього послання. Весь цей контраст світла і темряви, про який ми говорили, він, знаєте, підводить нас до центральної ключової теми, можна сказати, до емоційного ядра всього тексту.
Пам'ятаєте, як автор абсолютно чітко заявив «Бог є світло»? Так от, тут він робить ще одне таке ж фундаментальне, таке ж абсолютне твердження «БогЄЛюбов». І ці дві ідеї, світло і любов, вони просто нерозривно пов'язані. Фактично, пізнати Бога згідно з цим текстом і означає любити.
І ось тут любов до інших стає таким собі лакмусовим папірцем, вирішальним тестом. І це не просто про якусь мораль чи етику. Ні. Для автора ставки набагато вищі. Це буквально питання життя і смерті. Любити означає перейти від смерті до життя, а ненавидіти значить залишатися в темряві, тобто в смерті. Причому, що важливо, ця любов – це не якесь абстрактне почуття, не просто емоція. Текст дуже чітко наголошує – це конкретні практичні дії. Це поділитися з тим, хто в нужді, це служити іншим і навіть в кінцевому рахунку бути готовим на самопожертву. Тобто це любов, яка проявляється в ділах, а не лише на словах. І тут автор, знаєте, кидає такий прямий, гострий виклик. Він ставить питання, від якого неможливо ухилитися. Як взагалі можна стверджувати, що любиш невидимого Бога, якщо при цьому ненавидиш людину поруч, яку бачиш щодня? Логіка тут, погодьтеся, просто залізна і, можна сказати, безжальна.
Добре, тепер давайте трохи про контекст. Дуже важливо розуміти, що це послання не було написано, так би мовити, у вакуумі. Зовсім ні. Це була конкретна відповідь на цілком реальну кризу. У спільноті з'явилися вчителі, які почали поширювати, скажімо так, неправдиві ідеї.
І автор використовує для цього дуже сильний, навіть різке слово «антихрист». Але він не просто кидається термінами, він дає йому дуже чітке визначення, хто такий антихрист за логікою цього тексту. Це будь-хто, хто заперечує, що Ісус є Христос. І роблячи це, людина, по суті, відкидає і Отця, і Сина.
Окей, але як же тоді відрізнити правду від обману? І тут автор пропонує дуже практичний інструмент, такий собі тест. Він каже: випробовуйте духів, тобто перевіряйте вчення. І ключове питання для перевірки таке: чи визнає це вчення, що Ісус Христос прийшов у реальному людському тілі? Ось він, головний критерій.
Отже, давайте підсумуємо. Ми маємо, по суті, три великі тести: тест світла, тест любові і тест правди. Але і це надзвичайно важливо. Мета цих тестів зовсім не в тому, щоб посіяти в людях сумніви чи невпевненість. Якраз навпаки, всі вони ведуть до однієї кінцевої великої мети – до великої обітниці.
І що ж це за обітниця? Вона є кульмінацією, вершиною всього послання. І сформульована вона напрочуд просто і прямо, без зайвих слів. Це вічне життя.
І ось тут, в цьому вірші, автор, по суті, відкриває всі карти. Він прямо каже, навіщо все це було написано. Мета в тому, щоб ті, хто читає, не просто сподівалися, а щоб вони знали, щоб були впевнені, що мають вічне життя. Розумієте? Це стрибок від простої надії до твердої впевненості.
І врешті-решт, після всіх цих тестів і пояснень, все зводиться до однієї простої, але вирішальної істини. Хто має сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той, відповідно, життя не має. Ось такий чіткий, остаточний підсумок усього послання. Простіше не скажеш.
І все це підводить нас до одного ключового питання, над яким, я думаю, варто замислитись. Ось ці тести, які пропонує автор, що це насправді? Це якісь високі бар'єри, призначені, щоб відсіяти людей? Чи, можливо, все-таки це дороговкази, маяки, які просто ведуть до впевненості і до того самого вічного життя? Цікаве питання, чи не так?